Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні на уроці математики ми працюємо над ознайомленням з розрядними числами п'ятого розряду, розв'яжемо ускладнену задачу на знаходження третього доданку та задачі на четверте пропорційне. Повторимо письмове віднімання трицифрових чисел. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи, швидше в клас, біля парти станьмо чемно, плине час хай недаремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Починаємо усний рахунок. Обчисліть та оберіть цеглинку з відповіддю. триста п'ятдесят, вісімдесят один, тринадцять. Відступаємо декілька клітинок вниз, чотири саме, та записуємо сьогоднішню дату класна робота. Запишіть число каліграфічне дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, збільшивши його на один. Якщо ми його збільшимо на один, то утворимо число, вірно, десять тисяч. Записуємо каліграфічно рядок числа десять тисяч. Відкриваємо підручники на сторінці шістдесят дев'ять. Завдання триста дев'яносто три. Прочитайте числа, які ви бачите. Скільки в кожному числі всього десятків, сотень та тисяч? Давайте визначимо. Перше число тринадцять тисяч чотириста вісімдесят дев'ять. В цьому числі всього десятків тисяча триста сорок вісім, так? Сотень сто тридцять вісім та тисяч всього тринадцять. Визначіть за цим зразком наступні е, числа. Кількість всього десятків, сотень та тисяч. У числі п'ятнадцять тисяч вісімдесят, тисяча п'ятсот вісім десятків, сто п'ятдесят сотень та, вірно, п'ятнадцять тисяч. Далі в нас число п'ять тисяч вісімсот, кількість десятків п'ятсот вісімдесят сотень, п'ятдесят вісім та тисяч п'ять, звичайно. І останнє сім тисяч три, десятків сімсот, сотень сімдесят та тисяч сім. Все правильно. Рухаємось далі. Завдання триста дев'яносто три, друге дужка. Необхідно записати число, у якому дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят одиниць. Запишіть це число. дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Наступне число дев'ять тисяч дев'яносто п'ять одиниць. Записуємо у вигляді числа дев'ять тисяч дев'яносто п'ять. Далі йде число сімнадцять тисяч і сім одиниць. сімнадцять тисяч сім одиниць. Записали, перевірили. Завдання триста дев'яносто чотири. Назвіть сусідів числа дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Сусіди цього числа дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім та двадцять тисяч. Правильно. Поясніть, як можна утворити число двадцять тисяч? дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, збільшивши на одиницю, додати один. Тобто дев'ятнадцять тисяч ми можемо записати в вигляді розрядних чисел десять тисяч та дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто один, додавши до них одиницю. Твориться десять тисяч і ще десять тисяч, двадцять тисяч. Тобто додаванням десяти тисяч до десяти тисяч творимо число двадцять тисяч, або ж збільшенням дев'ятнадцяти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять на одиницю. Так? Утворимо наступне число двадцять тисяч. Завдання триста дев'яносто п'ять. Назвіть числа, починаючи від десяти тисяч, наступні вісім чисел, прилічуючи по десятку. Перше десять тисяч, далі рахуємо десятка. десять тисяч десять, десять тисяч двадцять, десять тисяч тридцять, десять тисяч сорок, десять тисяч п'ятдесят, десять тисяч шістдесят, десять тисяч сімдесят та десять тисяч вісімдесят. Все вірно.
Завдання триста дев'яносто шість. Прочитайте числа, які ви бачите. Добре, молодці. Працюємо далі над задачею номер триста дев'яносто сім. У їдальні було вісімсот кілограмів картоплі. Першого дня витратили одну четверту всієї картоплі, другого дня на сто двадцять кілограмів більше, ніж першого, а третього дня решту картоплі. Скільки кілограмів картоплі витратили третього дня? Так, це в нас задача на знаходження третього невідомого доданку, і нам необхідно її розв'язати чотирма діями. Отже, в першу дію записуємо вісімсот ділимо на чотири і помножимо на один. Що це ми знайдемо? Подивіться в умову. Перший день одна четверта, тому ми, поділивши і помноживши на один, порахуємо, скільки картоплі витратили першого дня. двісті кілограмів, так? Було витрачено картоплі першого дня. Далі порахуємо, скільки картоплі витратили так, другого дня. На сто двадцять кілограмів більше, ніж першого, тому перший день, який ми обчислили в першій дії, збільшуємо на сто двадцять кілограмів, виконуючи дію додавання. двісті і сто двадцять буде триста двадцять кілограмів другого дня. Так. Що ж, необхідно знайти нам третій день, а третій день – це решта від усієї картоплі. Щоб порахувати решту, треба від усієї картоплі забрати ту, яку використали першого і другого дня. Тому, перш ніж порахувати решту, нам треба знати перший і другий день разом. Перший день двісті, другий триста двадцять, додаємо, буде п'ятсот двадцять кілограмів за два дні. Так, витратили картоплі. Отже, четверта дія, рахуємо решту. Дію віднімання. Правильно. вісімсот віднімаємо п'ятсот двадцять. Від усієї картоплі заберемо ту, яку використали за два дні, буде двісті вісімдесят кілограмів. Відповідь. Записуємо. двісті вісімдесят кілограмів витратили третього дня. Далі в нас задача триста дев'яносто вісім. Нам необхідно скласти її, користуючись коротким записом. У нас є ціна, кількість та вартість. Ну і розв'язати цю задачу двома способами. Отже, перший спосіб нам знайомий. Наприклад, якщо ми візьмемо задачу про груші та апельсини, ціна апельсинів тридцять гривень, так? Ціна груш у нас буде десять гривень, купили однакову кількість, вартість груш п'ятсот гривень, яка вартість, яку суму витратили на покупку апельсинів. Так? Це задача на четверте пропорційна. Записуйте та записуємо розв'язання перший спосіб. Отже, щоб порахувати в першому способі, так як ми знаходимо четверте пропорційне, нам треба знати кількість. Так, скільки купили яблук або ж груш, ой, вибачте, апельсинів або груш, так як кількість в них однакова. Це ми можемо порахувати за е, числовими даними груш. Так як куплено було на п'ятсот гривень по десять гривень кожен кілограм, то поділивши, ми знайдемо, скільки було куплено груш. п'ятдесят кілограмів, так, купили груш. Отже, тепер можемо порахувати вартість апельсинів. Якщо е, п'ятдесят кілограмів купили груш, то і стільки ж було куплено апельсинів, так як кількість їхня однакова. Тому ціну апельсинів за кілограм тридцять гривень ми помножимо на п'ятдесят кілограмів. Так, купили апельсинів. Порахуємо, скільки витратили на покупку цих апельсинів. тисяча п'ятсот гривень витратили на вартість апельсинів. Відповідь.
тисяча п'ятсот гривень вартість апельсинів. Це був перший спосіб. Нам необхідно зараз розв'язати другим способом. Пам'ятаючи про те, що за однакової кількості у стільки разів ціна більша або менша, у стільки ж разів і відповідна вартість буде більше або менше. Тобто ми можемо порівняти ціну апельсинів з грушами і в стільки ж разів збільшиться наша вартість. Другий спосіб. Вже порівняємо в першій дії ціну апельсинів та груш. У скільки разів апельсини дорожчі за груші? То необхідно поділити, так, тридцять на десять буде три рази. Виходить дорожчі апельсини. Якщо апельсини в три рази дорожчі, то і вартість цих апельсинів буде також у три рази більше. Так? Тому ми збільшимо вартість груш п'ятсот гривень у три рази. Помноживши на три, буде тисяча п'ятсот гривень. Витратили, це є вартість апельсинів. Все готово, відповідь. Далі в нас завдання номер триста дев'яносто дев'ять. Нам необхідно записати, які сторони трикутника А Б С перетинає відрізок К М. Погляньте уважно на нього та назвіть, які сторони перетинає цей відрізок. Записуємо так, А Б сторону та сторону Б С. Перетинає відрізок К М. Далі виміряйте сторони цього трикутника А Б С і обчисліть його периметр. Так, сторони дорівнюють два з половиною сантиметри. Так, два сантиметри п'ять міліметрів або ж двадцять п'ять міліметрів. Всі сторони рівні цього трикутника, тому такий трикутник називається рівносторонній. Так? Обчислимо його периметр. двадцять п'ять міліметрів помножимо на три, так як всі три сторони в нас однакові. Буде, вірно, сімдесят п'ять міліметрів периметр цього трикутника. Далі нам необхідно записати множини гострих кутів та тупих за цим малюнком. Давайте розглянемо та знайдемо тут гострі та тупі кути. Гострі кути записуйте, позначку не забувайте кута. Б, А, С І ще А, Б, С, Б, С, А. Далі, дивіться, ще гострі кути. Б, О, П, так, вірно, і ще навпроти. Б, П, О. І на зовнішній стороні у нас є гострі кути К, О, А та протилежна сторона М, П, С. Так, це були гострі кути. Далі ми запишемо тупі кути. Тут їх всього два ми бачимо. К, О, Б, протилежний М, П, Б. Правильно. На цьому ми завершуємо наш урок, і домашнім завданням для вас буде на сторінці сімдесят опрацювати номер чотириста. Там вам треба буде повторити правила письмового віднімання стовпчиком. Перше завдання дужка вам необхідно буде виправити помилки, якщо вони є в обчисленнях, та записати правильно ці обчислення. А друга дужка вам необхідно самостійно виконати обчислення письмово у стовпчик. Бажаю вам успіхів! Завершуємо цей урок, даючи відповіді, продовжуючи речення. Сьогодні я навчився. Я хотів би дізнатись про. Сьогодні я дізнався про. Найбільше мене вразило. Вдома я розкажу про. Складно було, що робити, назвіть. Та найважче було. До нових зустрічей!